Всім привіт вам у новому відео. Я так трішки випадаю, як я й говорю, з ютубного цього життя, але обов'язково потрібно повертатися. Їдемо ми, я знову бізнесмен <laughs> чи бізнесвумен, бо мен це чоловік. Знову в селі рву малину, поки цей ось сезон, декілька днів, буквально тиждень, і її не буде. Тому хочеться все <laughs> прихопити, хочеться зробити якусь зайву копійку, бо ж кажу, що дуже-дуже треба. Думаю, розумієте, що будівництво коштує великих грошей, яких в нас вже <laughs> закінчилися, і потрібно багато працювати, щоб щось зробити. А якщо ти ще мама і ще працюєш, і ще, і ще, і ще можна багато чого говорити, все просто не встигається. Ось поки я в селі, то вдома просто безлад. Я вчора дозакривала варення і сьогодні так ось. А ще на роботу хочеться йти, бо ж теж потрібні гроші, і це все разом поєднувати, звичайно, важко, що фізично, що морально вже, знаєте, втомилася. Але це такий сезон, що просто ось чуть-чуть, чуть-чуть і все. Чекайте, бо така дорога, що я вже прям аж зупиняюся. Зараз проїду і... Ой, і хочеться все <laughs> встигнути, все зробити, але, як я говорю, це просто нереально. Сьогодні у нас 34 було, ось показує в тіньку, ми зараз їдемо майже в такій, знаєте, лісі, посадці. Напряму я поїхала. Їдемо до татка, бо дитина хоче до татка. Ми поїхали ще вчора ввечері, і я прям все залишила, ось так закрила то варення, щоб не зіпсувалося. І ти вже час ділиш на те, щоб так закрити варення, щоб не зіпсувалося. Бачиш, одяг лежить, вже нехай лежить, бо він не зіпсується. Ой, ловиш те, що по часу, знаєте, потрібно зловити, бо там чи зіпсується, чи що. І так само з цією малиною. Теж те саме, треба її зараз зібрати, бо, ну що, вона теж зіпсується. І якщо її на день пізніше чи на два пізніше починаєш рвати, вона стає мокра, така сильно тече. Пити хочеш? Зараз ми здамо малинку, я зайду в магазин, куплю водичку. І вона починає текти, перестигає, теж все потрібно <laughs> робити вчасно, але часу не вистачає, та й сил, знаєте, не так то й багато. Ще на участку щось робимо постійно, і я вирішила вам виговоритись, пожалітися, або навіть похвастатись, не знаю, хто за що, знаєте, прийме. Пожалітись ще похвастатись, але дійсно такий насичені дні.
Що хочеться все зробити, але нічого не встигаєш, не встигаю монтувати відео, бо монтаж займає трішки багато часу. Тому вже, я думаю, на цьому тижні я буду зі всім справлятися. Думаю, що будуть більше виходити відео, можливо, щось цікавеньке. Хочеться ж знімати не просто одне і те ж саме, а хочеться щось, щоб було цікаве, різноманіття якась. А коли отаке різноманіття, коли ти спішиш, біжиш, то не до телефона. Ось так якось виходить в житті. Можливо, це тільки в мене. Бачу, багато блогерів можуть знімати прям все, і в них вдається. В мене чомусь не вдається. Я ставлю <laughs> пріоритети, певно, що. Але, ну, якось так. А то я прям хотіла просто так спокійно побути, щось поробити, спокійно, без телефона, без цього всього. Тому що це теж займає багато часу. Тут постав, тут камеру так перестав, тут то, тут це. Ну, багатенько часу займає зйомка. Хто з цим стикався, той розуміє. Все, доїжджаю здавати знову малину і буду зараз довольна як слон, получу грошики. І швиденько додому, бо танемо, просто жара, жахлива, обід. У нас вже не обід, а 15:40, але дуже жарко. Саме таки, знаєте, закінчується пік цієї жари, повітря гаряче, таке прям, начебто, я не знаю, де в Єгипті якомусь. Таке сухе, гаряче, хочеться вже мені прям сполоснутися в душ і холодної водички.
Я вас пригощаю.
О, Ростик, як завжди, вас пригощає. Це що, крендельок? Зараз треба пригощати холодною водичкою, бо дуже жарко. Ми ось з Ангеліною такі <laughs> червоні. Вона червона, я червона. Ось так от у нас. Поїхали ми здамо малинку. Наговорила, виговорилася вже вам. Все, що <laughs> думала, все, що хотіла. І погнали з нами. Так, ну що я вам скажу, я вже переодягнулася, як ви бачите, на вулиці щось таке збирається, начебто має бути дощ. По прогнозах ми чекаємо, але не бачу. Чекаємо на дощ, але я ще лечу кудись, <laughs> лечу на участок зараз. Щойно помилась, навіть не досушила волосся. Так його вже і залишу, на вулиці дуже жарко.
6 година, начало сьомого, а ми зараз з Ангелінкою їдемо. Не знаю, чи поїде Ростик. Ростик, певно, що не поїде, тому що він грається з дітками на майданчику. У нього там свої друзі, в нього там своя компанія, і йому там весело, не хоче він пертися з нами нікуди. Ну, а ми поїдемо, чоловік поїде щось там робити, і я теж там роботи вистачає, і поїду, теж буду щось робити. Можливо, щось йому буду допомагати, або Ангеліна буде з поливальничка поливати, дуже там в неї є цікаве заняття, якщо зараз не піде дощ. Хоча дивлюсь ось так от в зеркало і бачу, що там, зараз вам, ось там таке щось захмарене, можливо, навіть буде дощ, його вже потрібно, необхідно. Вже навіть хочеться, щоб прийшов той дощ, бо все таке сухе, земля просто суха, і всім рослинкам всьому потрібно вже, щоб їх полили, бо вони прям чахнуть і дохнуть. Тому я вже все привела себе в порядочок. Зараз ще поставлю, поки ще не дзвонить чоловік, обіцяв нам позвонити, коли нам виїжджати. Поставлю ще щось швиденько готувати їсточки. Йдемо ми з моєю красунею, дивіться, який зараз буде дощ. Я думаю, що не дарма так парило, буде зараз добре лити. Все ж таки розпочався дощ, там ще так гарненько, ну а з іншої сторони, ой-ой-ой, прям видно велику таку <laughs> молнію. Тому ми сидимо в машині, можливо, зараз перейде і будемо щось ще робити, бо ще не настільки пізно. Показую вам, чим займається чоловік, поки ще не настав дощ. Скажу, що такого прям доща, якось ці от такі величезні, страшнючі просто хмари не було. Я очікувала на величезну зливу, на грозу, таку, яка віщувалась в повітрі, але її не було. Ось так виглядає наш люк з водою, там щотчик, чоловік ось робить якісь свої там справи. У нас вже є світло, ми вже задоволені, що є все таке більш-менш саме необхідне, тому дивіться, що робиться навколо нас, і ми просто з Ангеліною, як дві таких <laughs> дівчинки-дівчинки, сіли в машину і чекали, поки прийдуть ось ці от хмари. Дощик прям покрапав трішки такими великими краплями, але такого доща, грози не було. Гроза настала аж ночі, десь о 12-й ночі я чула, що там гриміло і било по підвіконні. Ну, а ми з Ангелінкою ще поробили деякі справи, повиривали бур'яни, ну і поїхали додому готувати вечерю, а чоловіка залишили на участку.
Ми з моєю красунею.
Один.
Давай мені пальчика, давай пальчика, будемо йти отак. Йдемо куди?
Лікарню не чоті.
До тьоті йдемо. Сподіваюся, що сьогодні я її налаштовувала, що все буде добре, що <laughs> нічого тобі там страшного робити не будуть. Я з нею намагалася домовитися. Сподіваюся, що все буде добре, без стресу, ні для неї, ні для мене. І ще в нас в планах зайти і купити ортопедичне взуття, так як нам порадив ортопед прикупити, то ми маємо зайти прикупити літній варіант, щоб був для неї пересуватися в садочку, ну і їй потрібно походити в ортопедичному взутті.
Отакі воно.
Нічого критичного немає, я не пам'ятаю, говорила я це чи ні, але з рік потрібно походити, щоб не було викривлення самої ніжки. Тому ми <laughs> одним махом хочемо зробити все і навіть більше. Все ж таки у нас вчора в місті був дощ, десь об 12 годині ночі, як пустився сильний дощ, так гриміло, така була гроза. Ще й ота от тривога розпочалася. Я прям така думаю, що це там, чи то вже щось летить, чи то вже що взагалі робиться. А слава Богу, то була гроза. Наше місто <laughs> не бомбили, хоча бачила, що по містах теж прилетіло, як завжди. Вони вибирають якесь місце і луплять в нього сволоти. Ой, наче не скажеш. <laughs> Не хочу це говорити тут на каналі. Все добре. Живі, здорові, йдемо по лікарях. <laughs> Треба якось доробити ту довідку в садочок. І ще ж багато-багато справ. Тому займаємося так потрішки, всім потрішки. Дівчинка в гарному настрої, йде до стоматолога. Ну, я думаю, це їй більш знайомо, бо ми постійно з Ростіком ходимо до стоматолога та ще й йдемо до його лікаря, тому думаю, що все пройде без конфлікту. Їй це більш знайомо, тому зараз знаємо. Ми вже вдома. Дуже класно відвідали лікаря, я задоволена, Ангеліна задоволена, отримала тапалапку в подарунок, яку сама і обрала. Зараз ми будемо лягати спати, а я чимось таким займаюся. Подивіться, я роблю вино, але воно у мене, дивіться, як шипить. Це прям не вино, а шампанське. Зараз я ще трішки додам цукру і поставлю на один день.
Я куди?
Не можу знайти тапалапку, поставлю ще на день-два, щоб воно ще трішки там підшипіло, побродило. І все, я поставлю в холодильник, щоб дріжджі оці, що шиплять, заснули.
І припиню цей процес бродіння. І через тижня-два можна вже буде куштувати таке ягідне, смачне вино. Зробила, бо потім приходять якісь гості. І в мене буквально вийшла літра вина, можливо, ще зроблю, коли будуть ягоди, бо компоти вже не планую закривати, вже все, досить компотів у нас є. Що я варення поназакривала, можна зробити трішки вина. Зробила 1 літру, десь приходять якісь гості, приходять якісь друзі, якийсь день народження, нехай буде, щоб потім не купувати в магазині, бо зазвичай це, що в магазинах, це ж розведений просто цей порошок, і воно не таке. А якщо добре, смачне, то воно достатньо дороге. Так що буде в нас літра вина. Ой! Будете питати за рецепт, розказую вам. Я ягоди насипала в 3-літрову банку і додала туди 2 стакана цукру. Це десь приблизно в одному стакані 250 десь так грамів цукру. Ну, пів кілограма виходить, правильно? Правильно. Додала цукру, ягоди так добряче пожмугала так, чик-чик-чик-чик-чик, щоб вони пустили сок. Так воно простояло десь приблизно днів 3, і ось ці ягоди піднялися вверх, а сок залишився внизу. Я це все процідила, гарненько перемішала, щоб цукор там перемішався, все процідила, ягоди відкинула, і ще буквально на днів 5 я залишила його при кімнатній температурі, одягнула рукавицю, і коли рукавиця вже здулася, то я ще раз перепроцідила, щоб не було жодних там залишків ніяких оцих от ягід. І все. І ось воно в мене є таке, я почала цідити і бачу, що воно ще трішечки підшипує. Не дуже воно мені солодке, тому додам на 1 літру ще приблизно 2 столових ложки цукру. І нехай ще день-два воно там пошипить, нехай ще трішки побродить, і тоді вже все заберу в холодильник, щоб зупинити цей процес і щоб не став оцетом, бо може перебродити і буде потім оцет. Ну, таке, знаєте, імпровізоване вино, але якщо його напитися, воно смачненьке, то може в голову дати добре. Ось таким займаюся і йду донечку ложити спати, вкладати, бо вже пізновато. Чия там тебе ябка?
Моя.
Твоя лапка?
Да.
Вам яке взуття ми з донечкою викупили, вона вже встигла замастити, навіть не знаю, що це, пластилін. В пластилін вона в них ходила і навіть спала сьогодні, так що Я з неї на силу їх стягнула. Ось такі з закритим передом, були з відкритим передом, але я взяла з закритими пальчиками. Мені чомусь так якось вони більше подобаються для такої цілі. Тому взяла з цим ось закритим передом. Вона буде в них ходити в садочку, перезуватися. Ну і так загалом вони такі непогані, босоніжки такі гарненькі. Нам рекомендували ходити в них 2 години в день. Тому можна і вдома походити, казали, можна і на вулицю, і взагалі така рекомендація. Ось так от виглядає взуття. Гарненьке, симпатичне. Ангеліна задоволена. Я зварила свіжий борщик з усіх таких з дому городніх інгредієнтів, ну, окрім м'яса. А так, картопля домашня і все-все-все таке свіженьке, таке смачненьке. Будемо зараз з Ангелінкою вечеряти. Дивіться, як вечеряє моя дитина. Обов'язково хліб потрібно покришити в тарілку, так, певно, що смачніше. Вам дякую за увагу. Дякую, що дивитеся наші відео. Ось такий в нас дощ, прям добрячий йде. Ну, землі потрібно трішки теж вологи, бо дуже-дуже сухо. Зустрінемося з вами вже завтра в новому відео. Кажемо вам пока.
Пока.
До зустрічі з вами вже в новому відео. Так?
До нового відео.
В новому відео. Кажеш всім пока. Давно ти всім пока не давала. Йдемо їсти. Все. Всім смачного, якщо хтось їсть. Ось такі поцілунки.